Псалом шістдесят. Диригентові на мелодію лілеї свідчення. Міхтам Давіда на повчання, коли він спустошив Арам Нагараїм та Арам Цову, а повертаючись, Йоав у Соляни долині розгромив дванадцять тисяч едомців. Боже, Ти розігнівався на нас, відкинув і зламав, тепер же повернися до нас. Ти трусунув землю і розколов її, направ її щілину, бо вона хитається. Ти навів велике випробування на свій народ. Ти напоїв на нас запаморочливим вином, а для тих, котрі тебе шанують, ти підняв знамено, щоб утекли від лука, щоб твої улюблені спаслися. Вислухай нас і врятуй своєю правицею. Бог промовив у своєї святині, з тріумфором розділю Сихем, розміряю долину Сукот, мій Гілеад, мій Манасія, а Єфраїм шолом моєї голови, Юда мій законодавець, Моав мій посуд для вмивання, а на Едом кидаю моє взуття. Над Филистимською землею залунає вигук перемоги. Хто ж впровадить мене в укріплене місто? Хто мене заведе в Едом? Невже ти, Боже, нас відкинув і не вирушиш, Боже, з нашими військами? Не дай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна. Лише з Богом наша сила, Він потопче наших ворогів. Амінь.